У Рівному схилили голови у пошані до подвигу двох земляків-захисників рідної країни Олександра Савіна та Євгена Христича. Олександр Савін – рівнянин, закінчив Рівненський ліцей номер один, а затим обрав фах ай ті-програмування у Березнівському вищому професійному училищі. У травні дві тисячі двадцять першого року Олександр пішов на строкову службу в армію, а вже у вересні дві тисячі двадцять першого року підписав контракт із Збройними силами України.
Вільна і незалежна Україна для сусідньої імперії стала як болячка в оці, які не мож, які не можуть, які не можуть сприйняти буття біля себе вільної і незалежної держави.
Олександр пройшов навчання у Німеччині, опанував керування Бе Пе Ел А разом з побратимами, рік ніс службу в Куп'янську, далі у Часовому Яру. двадцятичотирьохрічний солдат Олександр Савін загинув двадцять першого вересня, виконуючи бойове завдання у Курській області Російської Федерації. Євген Христич також рівнянин, закінчив Рівненський ліцей номер п'ятнадцять, а потім радіотехнічне училище. Після закінчення служив строковиком в українській армії в місті Києві. Згодом добровольцем пішов захищати країну в зону проведення антитерористичної операції. Упродовж дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років брав участь в бойових діях на сході країни, нагороджений медалями і відзнаками президента України. Із дві тисячі дев'ятнадцятого року Євген служив за контрактом три роки, пройшов навчання на професійного розвідника.
І щоб ця зараза російська не розлізлася по цілій Україні, наші захисники стіною стали і захищають, проганяють ворога з України. Серед них були ці хоробрі воїни Євген та Олександр.
У перші дні повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році був призваний у зону активних бойових дій. Останній бій сорокачотирьохрічного солдата Євгена Христича відбувся четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на Авдіївському напрямку. Поховали захисників на Алеї Героїв кладовище Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.